Івано-Франківськ не залишається осторонь нагальних потреб українських захисників. сімсот одинадцята бригада розмінування відтепер має мобільний прально-банний комплекс. Його виробник – Івано-Франківський локомотиворемонтний завод.
Ми переобладнали транспортний засіб під прально-банний комплекс. Це у нас вже третя машина, яку ми переобладнали. І ми на волонтерських безоплатній основі передаємо нашим військовим для того, щоб вони їм створити хоча б якісь більш-менш комфортні умови на передовій. За рахунок власних резервів підприємства закупляємо, власними силами проводимо цей демонтаж, монтаж і передаємо військовим.
Прально-банний комплекс забезпечує бійцям усі побутові зручності. З огляду на внутрішню комплектацію це цілком пристойне та унікальне інженерно-технічне рішення.
Хлопці виконують завдання на сході України, нема часу не піти помитися, нема часу привести себе в належний стан. Для цього вони зробили таку нам гарну машину, переробили з, відповідно з ЗІЛа сто тридцять першого, зробили банно-пральний комбінат, щоб нашим хлопцям було краще привести себе в порядок, і вони вчу-, вони почували себе як, як все як вдома в себе.
Навіть на передовій, де кожен день є боротьбою за виживання, воїни Сил оборони потребують підтримки, зокрема щодо забезпечення належних гігієнічних умов. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.